Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 7.6. Знайти кути А і Б чотирикутника АБЦД, вписаного в коло, якщо два кути відомі. Виконаємо рисунок. Маємо чотирикутник. Ми його змогли вписати в коло. Отже, всі вершинки лежать на колі. Чотирикутник. Кут С знали та кут Д. Знайти нам потрібно два інші кути чотирикутника, кут А та кут Б. Для розв'язання необхідно пригадати властивість, що для того, щоб чотирикутник можна було вписати в коло, сума двох його протилежних кутів обов'язково повинна бути 180 градусів. Отже, щоб знайти кут А, треба від 180 градусів відняти кут С. Оскільки сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює 180 градусів. За тією ж властивістю будемо шукати кут Б. Але тепер від 180 ми будемо віднімати кут, який протилежний до Б, кут Д. Отримаємо 152 градуса. Аналогічно пункту 1. Отже, можемо сформулювати відповідь. Кут А дорівнює 47 градусів, кут Б дорівнює 152 градуса. Завдання виконано.